З нами на зв'язку е, наша гостя, це е, Oksana Prodan, це радниця голови Асоціації міст України. З нею зараз поговоримо. Е, пані Оксана, я вас вітаю. Добрий день, слава Україні.
Героям слава, вітаю всіх.
Ну, дивіться, обговорюють, власне, російське громадянство Труханова. Він натомість каже, що фейкова новина, що це вже обговорюють років десять, а нічого в нього немає, ніякого паспорту, ніякого другого громадянства, тим більше російського. Стерненко, своєю чергою, це активіст, волонтер і одесит, до речі, Сергій Стерненко, написав теж про те, що, тобто не написав, а в одному з, на одному з, на одній з радіостанцій дав коментар з приводу того, що він отримав ніби як інформацію зі своїх джерел про те, що оформлювалася ніби банківська картка російська, і там були вказані усі реквізити, які можна співставити з Трухановим, з Геннадієм Трухановим, мером Одеси. Відповідно, це, в принципі, вже привід для верифікації того, що в нього є російське громадянство. Таку от коротеньку, коротенький бек вам зараз нагадав, але чи може це бути прецедентом зняття Труханова з посади мера?
Я би, говорячи про російське громадянство у мера, про зняття з посади мера, взагалі відійшла від конкретно однієї особи і говорила про принципи закону, про які в ефірі говорили так само, на яких наполягали попередні посадовці, на яких ви посилалися. Якщо ми говоримо про закон, який повинен діяти в Україні, то декілька моментів, які треба згадати в обов'язковому порядку. Питання громадянства, наявності чи відсутності, воно в обов'язковому порядку розглядається, коли кандидат в мери балотується на посаду мера і йде на вибори. Тому що Виборчий кодекс України передбачає, що брати участь у виборах на посаду голови громади має право виключно громадянин України. І ми з вами останні роки переконалися, наскільки професійно працюють наші спецслужби України. Ми неодноразово дякуємо спецслужбам за те, що вони попереджають цілий перелік, ну, одна за одним провокацій з боку агресора. Зараз говорити про те, що хтось у двадцятому році, коли кандидат в мери йшов на цю посаду на вибори, подав документи і що спецслужби його не перевірили, у нас немає підстав абсолютно. Якщо говорити про те, що сьогодні людина, посадовець, відпрацював п'ять років чинного скликання і Розглядається питання позбавлення його громадянства. Знову ж таки, яким чином будуть розглянуті питання, які, рішення, які були підписані, можливо, не громадянином, якщо так питання ставиться. Я зараз говорю безособово, виключно розглядаю питання закону. Тому що, як ви знаєте, всі рішення сільської, селищної, міської ради підписує в обов'язковому порядку голова цієї ради і набувають рішення чинності після підписання головою. Якщо голова не мав права бути головою, що я не вірю, тому що я переконана в тому, що спецслужби в двадцятому році перевіряли кожного кандидата. Тим більше, нагадаю, мова йде про мільйонне місто, місто величезне, місто героїв, місто, яке має портове, ну, тобто надзвичайно важливо.
Важливе місто портове, надзвичайно.
Кожне місто, кожне село і селище важливі, але Одеса це має особливе значення для безпеки країни. І в двадцятому році спецслужби стовідсотково перевіряли всі дані стосовно громадянства. Але знову ж таки я піду далі про закон. Якщо людина не мала громадянства, то чи мала право підписувати рішення від імені мера, від імені голови? Тобто це питання, які не мають насправді відповідей без торкання кожного одесита. Тому що рішення, які підписуються головою сільської, селищної, міської ради, воно стосується кожного мешканця тієї громади, про яку йдеться. Ще раз, так, щоб підсумувати сказане в частині позбавлення громадянства голови громади. Коли кандидати йдуть на вибори, їх перевіряють спецслужби. У нас немає жодних підстав не довіряти українським спецслужбам, які сьогодні четвертий рік повномасштабки борються і знаходять е, механізми, як виходити, ну, в глиб Росії для того, щоб, ну, вражають світ своїми спецопераціями. Тому е, впевнена в тому, що голову громади перевіряли до того, як він е, обирався. Він був обраний, він має е, цілий перелік повноважень, обов'язків, які стосуються безпеки, в тому числі і країни. Тому мені здається, що це одне з рішень, яке пропонують сьогодні президенту як варіант, знову ж таки, послаблення місцевого самоврядування. Тому що ми знаємо, що нещодавно, декілька років тому, позбавили повноважень, від, відсторонили рішенням суду спочатку мера Чернігова, потім мера Рівного. Це були рішення, які були схвалені судом, але всупереч закону судді схвалили рішення і застосували санкції, які переважали санкції статей, за якими за адміністративним кодексом притягались до відповідальності голови громад.
Ми маємо різні е, приклади того, як закон нехтується на різних рівнях державної влади. Але разом з тим ми всі маємо пам'ятати, ми пам'ятаємо, що президент України, воюючій країні, верховний головнокомандувач, є гарантом Конституції. Тому, коли мова йде про дотримання прав одеситів, які обирали, спецпос... спецслужб, які перевіряли кандидатів на посади голів, ми мусимо якось працювати у відповідності до закону. Якщо спецслужби перевірили кандидата, то, напевно, якби така комісія розглядала рішення і розглянула, і схвалила його позитивно, то це рішення мало би стосуватися не тільки конкретної особи, але і тих спецпризначенців, спецслужби, тих спецслужб, які проводили перевірку в двадцятому році. Ще раз нагадаю, кандидат на голову громади має бути громадянином України в обов'язковому порядку.
Е, ну, дивіться, пані Оксано, я от тут хочу, ну, якби я зрозумів про те, що якщо його, наприклад, через російський паспорт знімають з посади мера, от знову ж таки, а хто це може зробити?
Тому,
Чи можуть це зробити, ну, ми розуміємо, що це право президента, але це можуть зробити і місцеві депутати, спираючись на цей момент, чи не можуть? Ну, тобто, от вони зібралися, потрібен певний кворум депутатів, так, на, на цьому засіданні, потрібна необхідна кількість голосів, до речі, цікаво, яка в Одесі. Ну, от в Києві там за таке потрібно вісімдесят голосів, дві третини. А, і спираючись на те, що довели, наприклад, що в нього є російське громадянство, і таким чином проголосували і зняли. Тому що дійсно мер – це обрана посада, і президент, ну, не знаю, до речі, чи має право на от цю ситуацію з Трухановим. Ми сказали, дивіться, ми дійсно в двадцятому його перевіряли, надали якісь, не знаю, документи про те, надали якісь, не знаю, документи про те, що, що він у нас був, пройшов цю перевірку. Не треба писати, на які відповіді, на які питання він відповідав, але... І ми знаємо, що в нього немає паспорта, все ок. Тоді питання знімається, тоді він несе відповідальність, ну, на тій посаді, на якій є, і питання громадянства ми не торкаємось.
ну, станом на сьогодні тільки, наскільки я розумію, засоби масової інформації, засоби масової інформації або інтернет-видання, або блогери, або ще хтось говорить про це. Да? Юридично ви бачили якийсь документ? Я не бачила.
Ні, звісно.
Я була рада почути про те, що комісія це питання не розглядала, тому що я документів навіть в засобах масової інформації ніяких не бачила. Ми, ми один одному щось переказуємо і щось обговорюємо. Тому я прошу, пропоную повернутися всім в законне русло, Був двадцятий рік, був кандидат в, на посаду голови громади, його перевірили, обов'язково повинні були перевірити на громадянство України. Далі є голова громади, за законом він має в обов'язковому порядку бути громадянином України. Є спецслужби, які допускають посадових осіб до тих чи інших таємниць державних, коли проводяться ті чи інші роботи, тому що статус зобов'язує займатися різними безпековими роботами, і там теж працюють і працювали з конкретною, з кожним головою громади працюють спецслужби. Ті, мені здається, що станом на сьогодні тільки з боку спецслужб заяви, обґрунтовані заяви можуть лунати чи за, чи проти. Все решта – це ми з вами говоримо, обговорюємо е, слова поважного, відомого, там, активного блогера, ні більше, ні менше. Тобто зрозумілою є схвильованість одеської громади, тому що мова йде про обраного ними мера. Але питання е, стоїть, взагалі всі в Україні за цим спостерігають, тому що питання йде про дотримання Конституції, і для людей важливо, щоб комісія працювала відповідності до закону, і всі впевнені в тому, що гарант Конституції е, гарантуватиме виконання Конституції на території України.
Ну, от, до речі, дуже свіжа інформація, пані Оксано. Труханов теж прокоментував цю ситуацію в ефірі Суспільного і сказав, що мені відомо, що засідання комісії не було. Що ж до готовності президента підписати указ, я не можу це коментувати, це його особиста позиція, але а, сказав, що е, ще раз заперечив наявність російського паспорта і навіть сказав, що готовий пройти поліграф. Ну, логічно, якщо людина таке каже, то вона свідомо не буде наражатися, щоб його самого ж і в брехні, власне, звинуватили потім, то мені здається, що така готовність свідчить про те, що так в людини, ну, нормально все, немає російського паспорта. Ну, але, бачите, ми, ну, говорили про саму процедуру, хто, якщо це доведуть, от бачите, але це треба довести спочатку.
Я говорю, я би хотіла, щоб ми говорили з вами знову про законне поле. Є е, спецслужби, є система державної влади, є спецслужби, які е, зобов'язані займатися питаннями, які ми з вами обговорюємо. Є органи місцевого самоврядування, які зобов'язані займатися організацією роботи, діяльності громад, наданням послуг своїм мешканцям. Е, є ми з вами, які можемо обговорювати якісь питання, але рішення з цих питань мають базуватися виключно на законі і на конкретних фактах, а не на тому, що хтось комусь щось сказав.
Так, зрозуміли, почули вас. Дякуємо, пані Оксана. Oksana Prodan, радниця голови Асоціації міст України, щойно була з нами на зв'язку.